У світі існує багато методик досягнення цілей, але далеко не всі з них витримують перевірку часом. S.M.A.R.T-підхід – один із небагатьох, який використовується вже багато десятиліть і досі дає людям реальні результати. Його почали застосовувати ще всередині минулого століття. Спочатку у бізнесі та управлінні, потім у державних структурах, великих компаніях, а згодом і в особистому житті людей. Причина проста. Цей підхід не тільки про мотивацію, а про порядок у мисленні. S.M.A.R.T навчив людей відрізняти мрії від цілей. Мрія – це коли хочу, ціль – це коли знаю що, як і коли. Саме тому його так активно використовують керівники, підприємці та люди, які звикли відповідати за результат. З роками стало зрозуміло ще одне. S.M.A.R.T однаково добре працює і в бізнесі, і в особистих фінансах, і в питаннях безпеки та планування майбутнього. Люди, які застосовують цей підхід, починають мислити інакше. Вони не сподіваються на випадок, вони будують систему. І найголовніше, S.M.A.R.T не обіцяє швидких чудес. Він дає стабільний, передбачуваний результат. Саме тому цей підхід живе вже багато років і залишається актуальним сьогодні. Бо змінюються часи, змінюються обставини, але одне залишається незмінним. Чітка ціль, правильний план і своєчасна дія завжди приводять до результату.